Друга частина про ремонт. Це спальня. Тут поки що склад всякого барахла. Ну і сьогодні моє робоче місце. Але вже є трошки красоти. Це шпалери. Дружина купила ці шпалери. Ну, такі шпалери намалював дизайнер. Дружина купила ці шпалери. І вони у мотку, коли вона їх відкрила, вони їй зразу не сподобались на дотик. І вона вирішила, що їх треба замінити. Але, на щастя, все ж таки вирішила попробувати, щоб їх вчепили. Їх вчепили і їй сподобалось. Ну і слава Богу. А поряд будуть ось такі. Це називається ламелі. Це отут от воно буде. Ну, так намалював дизайнер, як воно буде. Ну, але вишенькою на торті є, звичайно, ось це. Звичайно, це не, недовго буде, бо ось тут, бачите, отам от буде ще один будинок. Ну, але на озері вже ніхто будинка не збудує. Отам от вдалині, бачите, Варшава. сорок кілометрів до Варшави звідси. Місяць вийшов. І от нам ставлять кухню.